Привіт! Вітаю всіх у новому відео. І сьогоднішнє відео у нас буде прощання з зимою. Не знаю, чи передчасне прощання, чи ні, але принаймні з активною її частиною. Я сьогодні буду розбирати з дітьми ялинку. Нарешті. Я, до речі, не хочу цього, але якось уже пора. Мені цього року ялинка зовсім не набридла, вона мені подобається. Вона якась мені затишна, і я би ще її тримала. Але вже, мабуть, пора пускати потрошку е- такий е- очікування весни у наш дім і в наші сердечка. Тому все, ми її зберемо, ми її зараз спакуємо, знімемо іграшки, я їх потім посортую. От, я відтягувала як могла цей момент, ну але вже пора. Тому візьму вас з собою. Зараз діти долучаться до процесу. І нарешті ми це все поховаємо. У мене тут є трошки декору, який треба буде правильно організувати. Якісь коробки і десь його подумати, де я його буду зберігати, бо трошки збільшилося у мене цього сезону. Я сама поробила якихось там то гномів, сніговиків, <laughs> якийсь хатинок. Треба це все буде поховати і, ну, передбачити на це місце. У мене є помічник Річі, основний. Він мене завжди допомагає і завжди поряд. Я взяла такий таз, сюди я буду складати іграшки, потім я з ними, ну, посортую їх, які куди, але так, щоб вони не розліталися, хоча діти мені знову ж таки порозбирають, порозтягують. І ялинка вже трошки пошарпана, бо діти що хочуть, то з нею роблять, куди хочуть переставляють, у них тут постійні є справи. Але все одно вона мені подобається. Цього року до неї дуже сильно приклалися мої ручки. Тут багато іграшок своїми руками, тому вона для мене цінна, дорога і дуже тепла.
Ось так от зняла.
Зняла? Молодець.
Зірочка засвіти, зірко, зірку засвіти, засіє на всі світи. Зірко, зірко засвіти. Я хочу все зняти з висоти.
Знімай, знімай. Марко, вирвеш волосся.
Десь?
Я все зібрала, посортувала і попакувала. Тут у нас ті загальні іграшки такі, що не б'ються, пластикові різні. Тут у мене іграшки з картону, які я робила і розмальовували з дітьми. Тут такі дрібненькі. Тут у мене декілька скляних є гірлянди, таке всяке. Гірлянди, всяке прикраси. А тут у мене іграшки шишок, які я теж робила. А у цьому великому, в цій великій коробці у мене всі гноми, сніговики, коротше, все добро, яке я нажила цього сезону своєю креативщиною. І все, зараз я позакриваю, попакую і поховаю. І ось ми скрутили ялинку. Їй лишилося щось зараз запакувати. Вона раніше була запакована в старий підодіяльник, але я не знаю, куди я його запхала. Я її зараз щось замотаю, і вона відправиться туди нагору. Все, з Новим роком, Різдвом. І, по суті, зимою я закінчила. Чекаю весну. І коли мені здавалося, що я все спакувала, виявилося не все. Збираю і протираю ось ці свічники-будиночки, бо Марко почав виявляти до них надмірний інтерес, оскільки вони опинилися в центрі уваги. Ялинки ж нема.
Також прибираю ось цю текстильну ялиночку. Відео, як я її створювала, є на каналі, при бажанні можна переглянути, також залишу в описі під відео. Збираю ангеликів, які у мене висять то тут, то сям. Отут, наприклад, я принесла групку ангелів, і коли я ставила їх на стіл, то в одного з ангеликів відвалилася ціла секція і відпала така, знаєте, спідничка з крилом. Я розцінила це як знак. Ну, може, не як знак, але я знаю, що бити не треба тримати, вирішила його не реставрувати, не клеїти, а викинути. І, звичайно, я забрала різдвяний віночок на двері. Все, на цьому весь декор спакований. Лишилося декілька гірлянд, але ми ними будемо користуватися.
Це не було. Це не падає. Дивись, мам. Бачиш? Є в мене квіти. Люблю такі квіти. Мені дуже подобаються такі квіти.
Дивіться, що я знайшла. Це ніби... Це не ніби, це з минулого життя. Диски, сі ді диски, боже, я навіть не маю на чому їх слухати. Це моя... Оцей... Оцей... Улюблена група. Дуже довго я її слухала, багато. Мені дуже подобалося. Зараз вже не слухаю, якщо чесно, нічого майже не слухаю. Різні, різні диски. Тут і класика, і рок, і український рок, і якісь балади. Ой, дуже давно я це слухала. Океан Ельзи, перші альбоми. Боже, це вже давно, давно вже не слухане. Колись це було частиною мого життя. Вона, е, ця коробка була більша, дещо пороздавалося, дещо викинулося, але це ще лишилося. Я тепер думаю, що з цим робити, в чому його слухати? Куди його дівати? І чи дівати, чи лишити на згадку? Таке от. Ти щось купуєш, чимось користуєшся, а потім воно вже застаріле.
Мамо, і, і, я хочу, мама, я хочу.
Так, донь, дай я подивлюсь. Колядки і щедрівки. Хочу зробити тістечко картопелька. Взяла печиво, тут його триста десять грам. Зараз його перемелю у, у крихту в комбайні. Тут є сімдесят з хвостиком грам, цього достатньо буде. Ну і згущене молоко. Так, його треба грам триста, напевно. Буду робити за відчуттями, бо не відміряю.
Дивіться, скільки вийшло у мене картоплинок солодких. Все дуже смачне. Зараз поставлю в холодильник, нехай трошки застигне. І будемо їсти. Смакота. Дуже некорисне, але дуже смачне. Оскільки цілий день ми були зайняті ялинковими справами, тими прибираннями і пакуваннями, сортуваннями, то в мене, якщо чесно, не було зовсім часу на приготування повноцінної їжі. І тут мене дуже виручили мої заготовки в морозилку. Якщо пам'ятаєте, то недавно, буквально відео чи два назад, я робила заморозку, то ось це її результати. Під цим відео ви мене питали, чи не солодка картопля у такій заморозці. Ви знаєте, я цього не помічаю, можливо, вона трішки і солодка, але оскільки тут є мікс смаків, спецій, то вона не відчувається. Ви відчуваєте просто приємний смак картоплі і поєднання всіх інгредієнтів. Тому, я не знаю, я сміливо це, таку страву готую і вам рекомендую. А в мене зараз буряковий період, тому я поділюся рецептом ще одного неймовірного бурякового салату. Для приготування цього салату беремо два великих, ну або чотири дрібненьких, як у мене, бурячки. Відварені, звісно. Я натерла їх на терці для е, моркви по-корейськи. Можна на звичайній крупній терці. Нарізаємо дуже дрібненько пекінську капусту. У мене десь тут грам сто тридцять.
Ріжу дрібненько пару гілочок петрушки. Ну і тут я нарешті зрозуміла, що та салатничка, яку я взяла з самого початку, <laughs> трошки замаленька, перекладаю все в більшу. Далі я додаю одну баночку кукурузки, попередньо відсідила весь сік, і додаю сюди чесничок. Чесничок можна додавати уже у заправку. Я чогось забула і додала сюди, це не має значення. Заправку готуємо дуже просто і дуже смачно. Дві-три ложки рослинної запашної олії, перець, сіль, сік лимона, у мене такий концентрований є, і ложечку гірчиці. Виходить дуже смачний, свіжий, легкий, дієтичний і корисний салат. Хто не любить майонез, то класна альтернатива. Дуже рекомендую, він правда смачний. А на цих мімішних кадрах мого Річика буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що додивилися це відео до кінця. І взагалі я вам щиро дякую за підтримку, за ваші лайки, за коментарі, бо це надзвичайно цінно, це підтримує і це розвиває мій канал.